Всім привіт! Це канал Винос з хати. Починаємо сьогодні на смітнику. Дуже класні знахідки, зараз покажу. Ось нарешті літо, нарешті тепло. Значить, буду стабільно вже виносити квартири. Коли тепло, коли нема дощів, то у людей більше настрою для такого. Дивіться, що я знайшов. Кросівки Dolce Gabbana. І, походу, це оригінал, бо вони так виглядають, ну, типу, якісно. Або дуже класна копія, не знаю, треба розбиратися, звісно. А лежать от в такому, коротше, виносі кухонному. Тут вся кухня. Ну, от зараз покажу, в якому стані в цілому. Всі предмети в такому стані. Це кухня, коли дуже давно її не прибирали. Ну, такі кухні треба дивитися, бо тут, типу, може бути, що викинули посуд. Ну, тут посуду нема. І я от тільки ці кросівочки знайшов прикольні. Вони ношені. Але, ну, я б сказав, що це оригінал, прям дуже класні. Ладно, вдома будемо розбиратися. Дуже цікаво. Ну, до того ще теж всякого різного набрав. Там коробки для айфонів, одяг, ну, такого щось. Дуже цікаво, поки що нічого не було. Але все буду показувати. Ну, от алюміній ще можна взяти. Хоча він такий брудний, що навіть не буду брати. Так, тут в мене попався винос, коротше, типу, хімія всяка різна. Я вже повідкладав ті баночки, що повні, для волосся. Може, якась, типу, точка така домашня була. Перукарня, типу, домашня, знаєте. Ну, от тут, в общем, і шампуні є, і от шампунь і кондиціонер. От, наприклад, цікаво, комплектом повні. Мус, експрес-укладка, і це теж мус. Так що нормально забираю. А до того ще знайшов шахи півметрові, прикольні. Великий кошик на Великдень. Ось, і ще щось там, я вже не пам'ятаю, вже, коротше, прибрав. А, стрічки були магнітні. Тут винос у нас, щось таке домашнє. Я вже перебрав, беру пакетик золота, укрзолото. На бірочках якась така сумочка простенька, Nine West. Така якась сумочка у доброму стані. VTVV and Young. Ну, виглядає як китайчик, але прикольно. А також у доброму стані рібок жіночі, от такі класні. Ось. Ну, тут всяка різна косметика. Ще всякі різне взуття таке no name, всякі от такі типу Gucci сумочки, які насправді не Gucci, Hermès. Це взуття. Брендового немає. Я його не беру. Ну ось, так що нормально.
Так, нарешті я натрапив на цікавий винос. Дивіться, яка медалька. Класно, Кубок Карпат по боксу. Медалька. Тут такий от значок. Общество боротьби за тверезість. Ще медальки. Всякі різні. Ну, в общем, це такий побутовий винос домашній. І марки тут є. І диск є. Такі любимо продавати. І тут, походу, от продовження навалено всякого ще різного. І воно, типу, пересипано вже ще виносом іншим, там, побутовим чи не побутовим. Ну, коротше, може, то один винос. Поки що нічого не зрозуміло. Але бачу, що може бути тут щось цікаве. Медальки, в общем, напевно, частково я заберу. Ну, цю точно заберу, бо це така нормальна вже. Ну і будемо шукати, буду все показувати потім. Дуже приємна знахідка, тут кілограм 15, напевно. Тканини вся біла, наволочки, підодіяльники, простині. Випрані, попрасовані, вообще супер. І пахнуть нормально. Всі білі, без візерунків, всі часів СРСР. Це дуже крута тканина, 100% бавовна, от така сумка велика. Ну, вагу потім вже скажу вдома. Ну, тепер тут треба <laughs> якраз додому довести.
Ну, ось так неочікувано навіть для мене набралася така колосальна кількість предметів. Ну і зараз будемо їх всі перебирати. Спокійна домашня обстановка, нікуди не поспішаємо, багато часу. Починаємо. Що у нас тут? Катушки, в общем, ну я подивився, переважно вони не підписані. Тобто, що на них написано, невідомо. Виглядають ось так от. Це 70-х років, 80-х років рубіж. Всякі різні бренди, так сказати, фірми, заводи. Отут щось написано, але я не знаю, що це насправді. Ну, насправді, не так багато було заводів, тут Свема і Тасма. Далі от такий предмет доволі великого розміру. Я його склеїв, провів реставрацію. Мені його подарували у розбитому вигляді. Мені було цікаво його зібрати, бо я таке люблю, в принципі. І там, ну, типу, був прикол, що всі елементи були на місці. Ось як ми бачимо, у вигляді ока. Таке от місце. В це місце був удар. Відповідно, воно туди всередину випало. Ну, і повністю весь предмет розбився. Насправді, дуже тоненька глина. Я коли бачив, наприклад, на переорених полях, бувають, знаєте, доволі товсті шматочки. А от тут товщина десь 3 мм. Дуже, дуже тоненька глина. Ну, з цього ракурсу, от якщо поставити в інтер'єр, наприклад, я думаю, що нормально може бути.
То на відео видно тріщинку, а в реальності, якщо вона у вас буде, наприклад, стояти десь високо над головою, або у вас там якийсь інтер'єр такий вообще вуличний, то цілком можливо такий предмет використовувати. От я подумав, що в принципі можна його врятувати. Ну, тут ще наклеєчки, то я наклеєчками скріпляв, їх треба прибрати. А так, така цікава сільська історія, не знаю, яких він років насправді. І яка правильна назва такого горщика, для чого вони використовувалися, якщо хтось знає в деталях, можете написати, було б цікаво прочитати. Прибираємо спочатку великогабаритні знахідки. Кошик от такий дуже класний. Щось, коли був Великдень, то я багато кошиків показував, ніхто не захотів їх брати, а вже після всі розібрали. Так, і тут у нас цікавий винос перукаря був. Мус для волосся, повна банка. Wellaflex мус для волосся, аналогічно, повна банка. Це набір кондиціонер Argan Oil. Між іншим, Made in the USA. Тут видно, чому викинули, тому що строк придатності пройшов у 24-му році. Шампунь. Made in the USA. Тобто це комплект, бачите? Спочатку помив, потім кондиціонером домив. І ще от така баночка, ну то теж, типу, спрей для волосся. Теж повна банка. Ароматичні палички, не знаю, якого походження. Пахнуть смачно. Ще тут попався цей гачок. Сам кошик такого розміру, не дуже великий, але і не зовсім мініатюрний. Так, далі в нас біжутерія. Сережки комплектні. Сережки комплектні, такі класні леопардові. І от такі класні сережки типу бісер. Походу нові запаковані. От три комплекти великих. Також ось такий цікавий набір. Я вже знаходив його, здається, 2 чи 3 рази. Це якась фірма типу Avon чи Oriflame, ну типу щось такого. Коротше, вони, ну, типу набір там понеділок, вівторок, середа. Це біжутерія, і вона доволі якісна. Ну і бонусом така коробочка прикольна. Пакетики Укрзолота, завжди всі забираємо. Ось прикольні буклетики Pandora. Хоч знати, що вони там продають, подивитися можна, які в них от є шнурки, намистинки з каменю. Отак от знаходиш і будеш знати, що вона от в каталозі є. Шарми всякі там різні. Тут теж, бачите, намистини і браслети. Не знаю, можливо, комусь цікаво буде. Можливо, вони їх, ну, типу, безкоштовно розповсюджують, але в будь-який момент це вже може стати колекційним матеріалом, не знаю. Така історія.
Так, це я вже показував, здається, то просто сюди потрапило вже в купу цю. Така іграшка. Сильно побита, на жаль. Але, можливо, комусь на запчастини. Піде сюди можна вставити колесика, помалювати, цю башту поставити. В принципі, коли воно у доброму стані, вони нормально продаються. Ліхтарик виглядає так по-приємному, на даний момент не робочий. 2950 це, напевно, ціна була. Тут от знову ж таки показую всі параметри, всі дані. Не знаю, можливо, він в робочому стані. Це викидали разом із спортивними нагородами. Можливо, просто типу викинули, тому що їм типу більше це не потрібно, не знаю. Також завжди забираю коробочки iPhone. Тут набралася ще біжутерія. Коли знайшов оцю от біжутерію, оце кільце, думав, що це срібло, бо колір такий правильний. І от така металопластика, знаєте, думаю, ну хтось на замовлення собі робив. І типу, якби тут немає просто клейма. А вдома вже перевірив. Ні, це не срібло, це сплав. Що таке кільце? Ну, то азартні ігри, а це театр. Можливо, знаєте когось, кому таке можна подарувати. Така брошечка теж під срібло. Такі сережки теж комплектні. Ну і всякі такі дрібне вже на запчастинки. Коробочки iPhone XR і iPhone 11. Так, от така сумочка. Nine West називається. Candence Mini. Candence Mini то, напевно, назва сумочки. Ну, що я можу сказати? Що вона нова повністю, що ніхто не користувався. Вона на бірочках, просто, напевно, в людей вдома лежала. Що за бренд, я не знаю. Ну, то, типу, не супер там luxury дорогий бренд явно. Але, ну, сумочка така, якби от на літо сезон поносити. Скільки коштує нова сумочка? Рахуйте самостійно, в мене вони традиційно по доступних цінах. Ось приємна штука, я такого не знаходив. Насіння, дивіться, Союз сорт 7 овощ, взагалі невідомо якого року, нічого тут не написано. Культура не написано. Ну, здається, я тут бачу слово перець. А уявляєте, тут може бути як в таких фільмах, знаєте, чи книгах там. Що, типу, на землі не лишилось там нормального насіння, чи там все було знищено, і десь, знаєте, там на смітнику знайдений от такий от пакетик, який врятував там сільськогосподарську цивілізацію, значить, ну такі насіння без ГМО, коротше. До речі, ну це жарт, але можливо там років за 200 так і буде. От. Ну, в будь-якому випадку це щось таке нове, що я ще не знаходив ніколи. Багато кухонних виносів, періодично всяка різна їжа запакована буває. Ну, ось.
Ну, горішки різного типу, самі знаєте, вони доволі дорого коштують. Значну частину продуктів, що я знаходжу цікавих, я не показую, бо все одно я її не буду продавати, нащо на це час тут витрачати в відео. Звичайні продукти, як в магазинах. Дуже якісна медалька, вона важка, товста. Мені дуже подобається, як вона зроблена. 13-го року. Я думаю, що є колекціонери. Не таке вже. Так, ось така сумочка, вона якась більш проста, просто чорного кольору. Можливо, це навіть шкіра, важко сказати. Бренд, знову ж таки, я такий не знаю. Там просто одна кишеня і все, типу, нічого більше. Ремінь теж у відмінному стані. По брендах футболочка XL, напевно, вона жіноча з таким V-вирізом. Це нормальний оригінал. І бірочка тут є, все нормально. І там та бірочка нижня. Ось така базова, коротше, футболка з V-вирізом. Нічого зайвого. Далі така коробочка, дивіться, ГОСТ 73-го року. Батумі. Виглядає дуже приємно в колекційному стані. Чай. Ну, відповідно, може бути 70-х років, може бути 80-х років. В цілому предмету вже 50 років. Ну, вже все. Вже таке можна продавати. Так, от така коробочка, дивіться, тут дуже зручно щось зберігати. Був запит на такі коробочки в мене. В оригіналі тут там були отакі резиночки для браслетиків, але це не важливо, тут все, що хочеш, можна зберігати. В общем, саморізи, всяке дрібне. Такі коробочки, в общем, в мене продаються. Далі для мене от це дуже приємна знахідка, щось таке нестандартне абсолютно. Ось так от виглядає, дивіться, Львовська городська телефонна сеть. На жаль, ну трохи є пошкодження. В общем, яка історія? Ну, в таксофонах таке було. Хтось колись відкрутив і чомусь якось використовував себе вдома. Причому використовував, бачите, оцією стороною. Отак от. От. Скоріш за все, тут якась інша була табличка зроблена, як саморобна. Ну, ось, а ці написи, то все люди, ну, які користувалися ще таксофоном, нанесли сюди. Оце от круто. Ну, подивимося, можливо, є колекціонери на таке. Час таких предметів вже прийшов. До речі, якщо ви помітили, то таксофонів більше не існує. Їх більше немає. <laughs> Можете пошукати. Ну, принаймні у Львові вони всі демонтовані. Здається, у Києві теж. Штопор невідомого походження, але Придатний для подальшого користування. Естетика 60-х років, дивіться. Петя в день 50-ліття. 68 рік. Тобто Петя був 18-го року народження. Ну, відповідно, багато чого бачив в цьому житті. 18-го року народження. Такий от годинничок. 68-го року. Я такого плану ще не бачив годинників, дивіться, як цікаво. Завод сюди, стрілки сюди. Круто. Тут ще, скоріш за все, була підставочка під ручку. Ну, її виламали. І цей желобок це теж типу ручку класти. Агат. Ну, виглядає дуже приємно. Думаю, що таке продасться, в принципі. Предмет нечастий. Подивимося, що з того вийде. Так, з того спортивного виносу був цікавий документ, суддя республіканської категорії. Можливо, то щось коштує, не знаю. Так, тут от пару пакетів, там залишки того, що мені, типу, віддали безкоштовно. Ну, дивіться, контейнери. Ну, люди, бачите, не викинули, а віддали мені. Можливо, я зможу врятувати. Тож по 5 гривень забирайте за штуку. Не будемо вже їх відправляти в контейнер. Так, то якась жилетка, типу авто, чи мото, чи вело жовтого кольору. Універсальна, в общем, жилетка, щоб вас було видно. Ну і раз це Кране або Крейн, як мене вже навчили, то німецький бренд, то, напевно, це велосипедна тема. Ще пакетик Укрзолото. Так, тут такий набір прикольний. Кипятильник в чохлі. Дуже класно виглядає, якийсь іноземний, походу. Так, це я на смітнику знайшов, просто тут лежить, але дуже прикольний предмет, дивіться, крабик такий. А він серед біжутерії був. Весь в стразиках, такий дуже класний. Клас. Ну, прям як і є біжутерія. Так, тут різні іграшки. От такі штуки, в общем, є. От так от. Нічого собі. Так. О, лабіринтик. Лабіринтики, до речі. Цікаво, вони продаються, до речі. Ось, ну тут різні такі, типу, трансформери. Не знаю, ну насправді на смітнику я б таке не забрав би, ну віддали, в общем. Будемо, напевно, продавати, а що робити? Тут от такі трансформери є. Подумаю, може просто викину. Якісний пластик, дуже, дуже товстий, напевно, 3-міліметровий такий. Небюджетний варіант. У господарство відкладаю. Ось прикольна штучка, дивіться, така пляшечка. Тут насіння, але можна що завгодно зберігати. То європейська тема. Так, ще теж на запчастинки. О, дуже гарна пляшечка, мені прям подобається. Дивіться, походу, тут щось було, і навіть є. І може там воно так і залито, не переливали. Ну, нагадує взагалі соус. Не знаю, ну баночка сама по собі теж дуже гарна. В інтер'єр. Що така дуже гарна пляшечка. Теж з таким... А, ні, то не кераміка. Це пластиковий корок вже.
Valkyria Germany. Горнятко таке мініатюрне. Ну, ціни на ці предмети, самі розумієте, будуть максимально мінімальні. Кошик, здається, старенький, але ну, він вже все якби. Нічого з ним не зробиш. Так, далі вже предмети, які я знайшов. Оці рібики. Рібики класні, біленькі. Видно, звісно, що їх носили, вони не повністю нові, але вони 37-го розміру. Класична їхня моделька, в общем, чисто на літо доносити, я думаю, що нормально буде. Ще й коробочка бонусом. Оригінальні старі навушники Apple. Окуляри, але вже мають пошкодження, на жаль. Оце цікавий предмет. Дивіться, тут всякого понаписано отак от. Це мельхіор старенький. Хтось, до речі, його вже перевіряв. Походу, перед тим, як викинути. Свіжачок, так видно, що надфілем пройшлися. Може, думали, що срібло. Це мельхіор. Я вже такі штуки продавав. Такі от, типу, не знаю, як назвати. Кошик, цукерничка, фруктовниця невелика. Ну, предмет приємний такий. Доволі старенький, мені здається, він десь, напевно, 60-х, 70-х років. Далі знову тема нумізматики. Давайте дивитися, що тут за монетки. Євро, Туреччина, ще євро, четвертак американський, прикольно. Єврик, єврик навіть цілий єврик є. Густав Адольф, це Швеція. Доволі старенький, 66-го року. Один реал. Здається, таких в мене не було, а може було, не знаю, Бразилія. Така нестандартна біметал монетка. Ну, переважно євро, ще одна турецька. Дрібна. Ну, нормально, тут євриків тільки десь на 100 гривень. Прикольно. Ну, тут переважно 50 копійок, вони ще, типу, в ходу. Але теж їх вже можна продавати дорожче номіналу. Ну, я все в одну баночку складаю. В общем, багато українських монет різних років. Повторюю, що я їх збираю і шукаю постійних покупців на них. Пишіть, в мене їх доволі багато вже. Взагалі-то от така баночка була. Для монеток якраз. Ось так виглядає. Тедді, типу. Сімстріс шоу-бізнес, всякі різні частини, аж 32 в одному. На двох дисках. Ну, в общем, нормально, я відкрив, подивився, диск там є. Таке продається. Був невеликий набір листівок. Це шопер. Шопер прикольна штука, можна щось зберігати, носити і так далі. Так, то щось для рукоділля, якась штука, в общем, тут нитки, типу як муліне. І вишивка. Врятував вишивку.
Доволі старенькі, бо вже вигоріли, бачите, вигорівші такі рушники. Доволі великого розміру. Походу, вони однакові. Така пара була. Дивіться, яка розкішна вишивка. Ручна робота, все нормально. Так, вони однакові, я думаю, що по розміру вони теж повністю співпадають. Муліне, вже третій випуск <laughs> у мене підряд. Ось і така тканина, дивіться, це машинна вишивка, але вона, типу, така може бути використана десь в інтер'єрах. Дивіться, така тканина. Ну, або кудись, знаєте, підшити, вставочку якусь зробити. Коли, типу, немає часу на ручну вишивку, таке вирізаю, десь вставляю, десь, знаєте, по контуру на скатертину. Щось таке. Так, мереживо.
Така серветочка вишита.
Я, до речі, повністю не перебирав, можливо, тут будуть якісь такі цікаві предмети. Таке мереживо. Це просто тканина, походу. Нічого на неї немає. Потім ще таке мереживо. Друге і третє. Походу, то якусь, може, скатертину стару розрізали. Так, то заготовки під вишивку, хтось щось вишивав, тренувався, вчився. О, дивіться. Ну, то теж, в принципі, якусь цінність має. Далі от така тканина теж можна десь використовувати. Ну, то просто бавовна така. Ось ще стосовно бавовни, дивіться, тут 13 кілограмів, чиста біла бавовна, як я сказав, вже на вулиці показав. Не знаю, напевно, повністю немає сенсу показувати. Деякі попрасовані, отак от лежать, в общем, бачите, як їх поклали колись. Вони всі так смачно, солодко пахнуть. Деякі такі от мають малюночки, щось вишите. А деякі, в общем, були, ну, типу, розправлені, і я їх вже, типу, вручну назад поклав. Деякі от такі от. Ну, і то явно старий предмет, мені здається, 60-х, теж, може, 70-х. Ось, вони з якоїсь нормальної квартири, нормально пахнуть, вообще, ну, бавовна, суперова така. І я думаю, одним лотом то продати просто на вагу. 13 кілограм, ну, порахуємо там, щоб трохи було дешевше, ніж на секонд-хенді. Ну, там всякі різні є. Є на дитину, є на дорослих, там двоспальні, односпальні, напевно. Підодіяльники, наволочки, простинки. Десятки предметів, в общем. От така сумка велика, з якою я там на пошту ходжу. Ну і, здається, тут ще одна скатертина була. І може отут от тільки декілька предметів, які, типу, пофарбовані, малюночок, а решта вони просто білі.
Дуже класна тканина, приємна на дотик. Ну, взагалі, мені таке дуже подобається. І, в принципі, на таке був запит від підписників. Я із задоволенням це забрав. От, 13 кг, кому треба, забирайте. Далі по шмоточках. <laughs> Нестандартна така знахідка. Комбінезончик. Ну, це такий бренд український став, такий типу мас-маркет. Але, ну, мені він не дуже подобається. Я предмети такого плану не беру. Але тут вирішив взяти, бо це типу комбез. То, типу, якби тут світшот, як олімпійка. А тут як звичайні такі штани спортивні. <laughs> Ну, ось. Ну, він, типу, все нормально там. На бірочках, пахне смачно. Може, як піжама, я не знаю. Вдома ходити. Ось, оце Adidas, розмір американський S. Напевно, то і є S. Ну, такі Adidas, типу. Вони не вузькі, вони просто прямі. Прямі штани. Clima Light, ну, типу, значить, дихаюча тканина. Ну, от, звичайні штани Adidas. Такі, якби простіше продати. Ось, ну і далі робимо огляд на оці от кросівочки. Dolce and Gabbana. Ось, показую, як воно тут виглядає. Дивіться, ну, в принципі, дуже все обережно зроблено. На шнурках отак от все написано. Я подивився інтернет, різні чоловічі, жіночі, кросівки подібні. Ну, мені здається, що це оригінал. Вставочка, дивіться, задник теж наскільки обережно прошито, і він з замши. Там, дивіться, ось так виглядає устілка. Тут теж все написано. І там ще бірочка є під устілкою. Ось так от. Все нормально, Made in Italy, size 40. Теж Made in Italy, Dolce and Gabbana. Така от історія. Ну, в магазинах я подивився, такі модельки продаються по 400-500 євро. В общем-то, нові. Скільки такі коштують, я не знаю. Але можете писати, пропонувати свої адекватні ціни. Бо, ну, предмет, правда, дуже класний. В принципі, якщо не поспішати продати, то ціна може бути на них дуже приємна. Так, а от шахи великого розміру. Ну, тут, на жаль, є пошкодження коробочки. Я їх вже перевірив, вони повністю комплектні. На жаль, фігури порожні, бо є, типу, більш дорожчі, сюди, типу, вставлялася металева вставочка, сюди наклейка. Ну, щоб цікавіше було в руку брати, коли береш, щоб вона важка була. А так то просто, типу, такий карболіт, чорний і білий.
Штампиків тут немає, тут етикетка, скоріш за все, була, її відірвали. Ось, на жаль, тобто вже не сказати, що це за виробник, але ну, сама дошка ніби нормальна. Така от. В одному місці такі пошкодження лаку, але не шпону. В воді не була. Так що нормально, будемо продавати. Радянські шахи, вони якби ціняться, грошей коштують. Ну ось все перебрали, така підбірочка є і брендові предмети, сучасні, старі, вінтаж, біжутерія, нумізматика, монети, всякі корисні штуки в господарства. В общем, нормально, конвеєр працює, все продається, нагадаю, пишіть мені в телеграм, скидайте скріншоти, підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не загубити мене. Також підписуйтесь на телеграм-канал, посилання теж в описі каналу, в описі відео. Анонсую посилки з Німеччини, сказали, що вони вже в дорозі, так що скоро буде випуск з розпаковкою. Ну а також буду продовжувати їздити і шукати для вас цікаві предмети на львівських смітниках. Надовго не прощаюсь, дякую за увагу, до нових зустрічей, до побачення і всім па-па.